Всім привіт на подкасті про освіту за кордоном. З вами Юля і Неля.
В цьому випуску ми відвідуємо два університети: університет Тілбургу, дослідницький університет, і університет прикладних наук Бреда. Тож, починаємо.
Я би сьогодні хотіла почати з університету саме Тілбурга. Це один з таких університетів, які рідше їдуть наші студенти, і найчастіше з тієї причини, що коли я розповідаю про якість, скидаю програму, все подобається, а коли ми доходимо до фотографій і відео кампусу, клієнти відмовляються <laughs> їхати туди. Це те, що ми говорили на першому нашому ще випуску, про те, що інформації дуже мало і передається вона зовсім неправильно.
Чого?
І от коли я сама там не побувала, коли ми доходили до цих аргументів, я не хочу там вчитися, там не гарно, воно виглядає як конюшня, в мене аргументів не було. Тепер вони в мене появилися. Тебе не склалось таке враження? Дуже гарний кампус. Ми приїхали, і я сама була в шоці, що це був Тилбург університет. Бо з фотографій було враження, що це лише один факультет. Ну, виглядав він, м'яко кажучи, не дуже красиво.
Основна причина таких висновків батьків і людей, які обирають університети, те, що немає інформації, те, що загалом сам Тилбург як місто вважається досить індустріальним.
Ну, так.
Про нього не так багато є інформації в плані туристичної, да, тобто більше якісь там промислові. В місті колись було багато різних заводів, і тому його не розглядають як місто для проживання, для туризму. Але загалом в мене інше враження склалося. Місто дуже зелене, і взагалі воно вважається найзеленішим містом в Нідерландах. Вони якось цікаво, знову ж таки, Нідерланди вміють поєднувати непоєднане, тобто промислове місто, але дуже зелене. І в мене те ж саме склалося враження, коли ми їхали до самого Тілбурзького університету.
Так.
Тобто я коли туди потрапила, я просто...
Це твій топ був, да?
Да, мій то.
Перше місце серед університетів.
Дуже зелено, да. І сам університет є досить великим. Там 73 спеціальності бакалавра і магістратури, з них 43 викладаються англійською мовою. От, університет – це прям ціле містечко. І, знову ж таки, основне – це наскільки воно зелене. Ми їхали туди через ліс, воно знаходиться не прям в місті, а, ну, скажімо, трошки за містом.
Ну, фактично місто, просто та, окраїна міста.
Наступна станція там метро виходить.
Та.
От, своя в них станція там метро є, от, тому дуже легко добиратися до міста. Справжнє студентське містечко, Де співають пташки, де так спокійно, де ходять студенти, є все на кампусі.
Мені воно взагалі нагадало як парк. От ми йшли, була головна центральна як паркова дорога, і там вправо факультет, вліво факультет. Не одне велике, як було враження з фотографій, та? А ми йдемо дійсно там факультет права, факультет соціальних наук і так далі. І ти просто йдеш, як гуляєш собі, так доріжка вправо, доріжка вліво, велосипеди, студенти, лавочки, всі спілкуються, прямо в лісі, пташки співають. Ну дійсно, відчуття, як гуляєш, просто вийшов в центральний парк.
Так, і що саме цікаве, що, знову ж таки, університет має дуже сильні спеціальності, особливо в правознавстві, в економіці.
Право – це, по-моєму, чи перша, чи друга програма взагалі в Нідерландах, і навіть в світовому рейтингу вона одна з топових це програм саме в Тілбурзі по праву.
Вони мають велику колекцію різних стародавніх книг, манускриптів, тому, знову ж таки, право, історія, от все, що там міжнародне право, все, що от витікає з того. Тилбург є одним з кращих університетів в Нідерландах, і я також розумію, чого студентам там комфортно, тому що, знову ж таки, співають пташки спокійно, ти не відволікаєшся. Навчання в дослідницьких університетах є досить самостійне, треба багато часу витрачати на самостійне навчання і опрацювання. У мене от там склалося враження, що студенти задоволені, і студенти такі розслаблені. От, і, напевно, це от основне. І також я потім вже прочитала, що сам університет має відзнаки за якісне викладання і задоволення саме студентів навчанням.
Ну, от я ж, як ми були там на кампусі, декілька разів підходила до студентів, раз натрапила вже на студентку, яка випустилась, вже працює там, і всі мені, ну, з гарними емоціями відповідали, тому що це було без камери, і насправді, коли ти там запитуєш, то буває так, могли би сказати неоднозначно, сказати правду, а тут дійсно всі якісь такі розслаблені були, усміхалися, так всі так відповідали, та, задоволені, все, ну так, дійсно така атмосфера.
Цей день вийшов такий якраз атмосферний, тому що потім ми переїхали в Бреду, і це містечко за півгодини від Тілбурга.
Да.
І так само, можна сказати, відчулося таке розслаблення, але там трошки по-іншому. От які в тебе враження від Бреди?
От мені архітектурно Бреда дуже сподобалось, бо Тилбург, як ти сказала, хоч ми там не заїжджали прямо в сам центр, але дійсно склалось враження більш такого самого міста, промислового, більш такого, ну, архітектурно не такого гарного, більш сірішого трішки, навіть я б сказала. Бреда ми заїхали, мені відразу архітектурно сподобалось. А кольори самі, оце що я казала перед тим, Ця коричнева цегла, воно якось приємно для зору, ще й там було сонечко. Зелено, вже все якраз зеленіло, і мені от сама сподобалось саме місто, навіть коли ми проїжджали Бреда. І університет, до речі, ми як під'їхали, теж не було зразу відчуття, що це університет. В місті їдеш, плавно перейшов архітектурно, що це університет, тут будинки житлові. А мені це теж дуже сподобалося. Він якось так прям органічно влився в містечко.
Цікавий факт про Бреду, що це місто, де народився Ван Гог. Для мене стало здивуванням в тому, що саме Бреда є одним з дуже творчих міст. Там проходить багато фестивалів, там проходить багато культурних івентів і історичних якихось івентів цікавих. Тому якось таке наповнення, тобто, знову ж таки, не Амстердам, не якісь там великі міста, про які всі чули, а Бреда. Ну от, але всередині в Нідерландах, саме всередині країни, вважається одним з дуже творчих міст.
До речі, сам університет, він це прикладний університет, і він, ну, скажімо так, він не є в топі серед студентів, тобто, ну, по відсотку, да, менше студентів їде саме Бреду, але я навпаки за те, щоб їхали туди. Чому? Тому що мені подобаються дуже сильно програми, які там представлені. В багатьох вузах навіть прикладних таких програм немає. Наприклад, там у них дуже багато програм по логістиці. Одна з перших програм, яка вийшла по штучному інтелекту. Зараз це топовий напрям, його шукають, а це дійсно перший університет, який таке запропонував. Мені подобається там програма творча Creative Media Game Technologies, розробка ігор. Да? Мені подобається, там є програма Built Environment, тобто, да, як є подібні програми по плануванню міста, оце щось типу цієї так само програми, теж унікальна досить. Я ніде не зустрічала більше, щоб такі були представлені, така різна. І ще в туризмі, до речі, дуже багато в них програм в туризмі. Зараз все одно багато відходило. Буквально декілька вузів ще є, де представлені більше готельна справа. А от саме як туризм, організація туризму і заходів, тут представлені такі програми.
Так, і Бреда співпрацює сам, цей прикладний університет співпрацює з багатьма компаніями в регіоні по плануванню міста і так далі. Працюють з державними організаціями, компаніями, які займаються забудовою саме цього міста і розробляють парки. Тому, знову ж таки, можна сказати, що, мені здається, студенти цього університету якраз повпливали на те, що місто викликає такі враження і зелене, і архітектурно гарне, і все якось так скомпоновано правильно. Також співпрацює з готелями, великими сітками готелів Hilton, Marriott, з DHL, з Samsung, тобто з дуже багатьма компаніями, де студенти можуть проходити практику і, знову ж таки, мати якісь спільні проекти. І це, напевно, таке основне, чим університети прикладних наук цікаві. Тим, що студенти дуже органічно входять в потім робочий процес, працюючи над різними проектами.
До речі, забігаючи наперед, от ми відвідали ж багато вузів і в багатьох прикладних дуже великі кампуси. З однієї сторони, це класно, Бреда мені навпаки, кампус здався не дуже великим. Ми там гуляли, він дійсно не дуже великий є. Але теж комфортний. От це теж момент, бо не всі люблять велике місто, не всі хочуть бути в великому кампусі, де просто тисячі будівель, тисячі студентів. От Бреда мені здалася дуже комфортною для тих, хто хоче отакого спокійного, приділити час навчанням, спокійні дні мати, розмірені. От ми зайшли в той кампус, і я запам'ятала там, до речі, дуже багато велосипедів, але теж просто стоянку. Але студенти, згадаю, вони просто біля кампусу сиділи, спілкувались, такі столички, на території прямо це, ну, сонце світило, але все одно, ну, якось атмосфера, навіть десь було сонце світило теж, але такої атмосфери не було.
Бо сонце світило.
Церква прямо така була от, на території, ми прямо там дзвін пройшлись, так було, як теж парк, такі доріжечки були. Мені сподобався теж кампус для тих, хто шукає отакі якраз не шумне місто, невелике місто, от комусь зручніше, комфортніше пересуватися пішки, там ходити собі, та, там проживання все одно поруч з кампусом, це буде якраз ідеально підходити.
І мені здається, по спеціальностям основне, знову ж таки, говорити про Тилбург – це юриспруденція, економіка, історія. Якщо говоримо про Бреду, це штучний інтелект, це туризм, логістика, це планування міста, що є також дуже цікавою сферою зараз для навчання.
Тож, якщо вас цікавить навчання саме в цих університетах, пишіть нам в соцмережах, залишайте заявку на нашому сайті, і ми обов'язково з вами зв'яжемось.
Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски про інші університети Нідерландів. До зустрічі!